Доброго вечора, ми з України! Хакайна Неко до ваших послуг. Нещодавно мені захотілося зробити собі брелок з моїм персонажем. Тож я пішла та купила собі самозастигаючу глину. Ось така глина Sculpt Dry, вироблена в Кореї, якщо не помиляюся. Також я вже зробила собі невеличку базу з проволоки та фольги. Та намалювала невеличкий ескіз, як я бачу кінечну фігурку. Також для роботи я взяла собі дощечку для роботи з пластиліном. Чому би ні? На початку процесу я сподівалася, що знання три де програм мені допоможе у створенні цієї фігурки. Спойлер! Допомогло, але не дуже. Завдяки моїй роботі в три де-редакторах я краще розуміла, як фігурка буде виглядати в кінцевому варіанті. До того ж, мені було набагато легше зробити персонажу взуття так само, як я його робила до того в три де. Впродовж усього часу я опиралася на різні відео з Ютубу, де професіонали створювали подібні фігурки з нуля. Проте в деяких випадках я з цим перестаралася і тільки додала собі зайвої роботи. Особливо це помітно під час створення одягу. Найтяжчим для мене було виготовлення його волосся. До самого кінця я не розуміла, як повинна виглядати його зачіска. Лише завершуючи роботу, я зрозуміла, що почала створювати волосся не з цієї сторони, через що й не вдалося зробити потрібну зачіску. Також у процесі у фігурки декілька разів відламувалися деталі, особливо рука та пасма волосся, а за кадром навіть відвалювалася голова. Тож деякі елементи я склеювала за допомогою Пе Ве А або клею пістолету. Особливо кумедними вийшли його вуха. Я довго думала, як їх зліпити, але потім плюнула на все це, зробила два кружечки, шпажкою трішки продавила серединку та приклеїла ці вухи на клей-пістолет. Також за кадром я спробувала обробити фігурку мілкою наждачкою.
І ось такий в нас проміжковий результат. Дивимось з усіх сторін. Так, відламалась голова, як вже сказала. Ну що ж, починаємо фарбувати. Вперше в житті малювала акрилом. До того ж, чомусь не подивилася жодного туторіалу на цю тему. Проте результатом я задоволена. Не знала, що акрилові фарби настільки швидко сохнуть. Прийшлося підлаштовуватися на ходу. Через те, що мій набір акрилових фарб вміщує в себе лише шість баночок, майже усі кольори прийшлося намішувати власноруч. Взагалі, матеріал мені сподобався. Обов'язково продовжу ним користуватися. Я побоювалася розфарбовувати його шкіру, бо потрібно було робити багато переходів між відтінками. До того ж, можна сказати, що в нього два кольори шкіри, які потрібно було якось об'єднати. Шви на його тілі я вирішила не промальовувати, бо вони могли зіпсувати загальний вигляд фігурки. Складніше за все було промальовувати очі. Через зачіску було важко потрапити пензлем у потрібну точку. Після того, як акрил трішки підсох, я трішки підправила обличчя фігурки за допомогою лінера. Обвела йому брови, щоб їх було краще видно, трішки підправила йому очі, ніс та усмішку. І вже після цього за кадром обробила фігурку акриловим лаком. Але потім прийшлося провітрювати кімнату. Ось такий вийшов результат. Як для першої спроби, то я дуже задоволена цією роботою. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Можете написати у коментарях, чи виготовляли ви якісь фігурки з глини. Якщо так, то які саме? Буде цікаво почитати. На цьому все. Ставте вподобайки, підписуйтеся на мій YouTube канал та на інші мої соцмережі. Усі посилання є в описі. До зустрічі у новому відео. Слава Україні!